Християнство без любові неможливе, тому що Бог є любов. І коли люди кажуть, що вони вірять в Бога, але не можуть проявити любові і піклування тим, хто цього потребують, то явно ці люди обманюють навіть самих себе. Це дуже добре видно з притчі про доброго самарянина, який, навіть не будучи з народу Божого, проявив любов до того, хто постраждав від розбійників, при тому, що ні священник, ні левіт цього не зробили, хоча повинні були би згідно їхнього релігійного статусу.
Так, і християни з кам'яними серцями завжди будуть підтримувати будь-який прояв агресії, і, зокрема, військової агресії, так як ми живемо зараз в Україні і проти нас йде військова агресія з боку сусідньої держави, і є такі християни, які це підтримують. І це лише підтверджує те, що вони відкинули найважливіші заповіді давнього і нового завіту, заповіді любові, на яких наголошував Ісус Христос: люби Бога і люби ближнього. А якщо ми не маємо любові, ми не можемо продовжувати і виконувати місію Ісуса Христа, нести милість і порятунок. Якщо ми не маємо любові, ми не зможемо постати на суді перед Богом, і ми не зможемо без любові досягти досконалості Ісуса Христа. Без любові з кам'яними серцями ми не можемо відобразити характер Творця і виконати волю Божу. Тому запрошуємо вас вивчати разом з нами Слово Боже, наповнюватися любов'ю Божою разом з місією Слово Боже, підкоряти вірі народи до краю землі. Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.